Так, ну що, друзі, всім привіт. І дивіться, ось в неділю до мене прийшов такий ось обрізальщик, да?
Чика все підряд.
Чікав все підряд мені ось, дивіться.
Все чітко.
Каже, професійний він обрізчик дерев. Ви бачите?
Все. Отлично. Ось дивись.
Я ж надіявся, що ти безкоштовно це робиш, ж, да?
Брунечка. Отак. Хоп. Отак. Оце брунечка піде сюди. Цю оставляємо, це цю оставимо. А ти ну.
Оцю ж убери повністю, оцю, що оце йде сюди он.
Я ще там не дійшов я туди.
В общем, Андрюха працює, бачите?
Ай-яй-яй! Китайська макіта. Зачем оцю убирати повністю? Не надо.
Ну, щоб вона внутрі не йшла, вона не надо тут.
Ось, ми оцю оставимо сюди. Ось, слушай мене.
Ні, повністю її убирай.
Подивимося. На той год убереш, якщо що. Дивись, ось подивимося.
Я її уберу, мені надо, що...
Ні. Ось сюди ось вона должна пустити, смотри.
Нет, отут должно бути
Б. Чаша.
чаша. Оце мені тут чаша, не нужна вона мені там.
Так ось чаша вже й буде, дивись.
Ну.
Ми подивимося, чи хай останеться, хорошо?
Хорошо. Хорошо.
Если що, на той год ми його отак сделаем.
Да. Так, ладно, з Андрієм добре, він грається, а я пішов. Значить, дивіться, друзі, що ми робили, чому я позвав Андрія сьогодні. Дивіться. Поставив я вже наші тут дві клітки. Вже вам показував, що одну я поставив, а це вже й другу. Не дасть побалакати. Так, обпалив, обробив. Дивіться, прицепив вже одну кормушечку. Тут, так як тут будуть сидіти в мене мамки, то я ставлю отакі у мене є. Отак трішки пообпалював, щоб такого не було кольору. І якраз у мене дві клітки на дві мамки у мене готові. Все, зараз приступлю і до іншої. Так, і буду потихеньку вже тут виставляти. Тут у мене будуть теж кролики. Ну, у мене не вистачає таких кормушок, не знаю. Буду дивитися. У мене є старі, почищу. Я думаю, що вони пригодяться. Це курей ось випустив, зерно ось нападало. Вони поскльовували, все, зараз прикрию. Так, ну кури, вон, бачите, отак у мене поки що. Несуться, не знаю, може там прибрати, щоб в ту залізали вони, неслися. В общем, я буду дивитися. Оце так. Ви знаєте, мені аж самому приємно, що те, що оце ночі в голову прийде, і так воно виходить. Ось рижуха наша. Це рижуха там і буде в нас. Так, і ще, що хочу вам сказати, сьогодні гарна новина.
Гарна в нас новина, друзі, у нас навела кроличка. Наша мамунечка навела, дивіться. Є, вона сьогодні навела, я вже сьогодні поліз. Все там добре у нас, як завжди. Каліфорнія мене не підводить, а з термонами будемо тоді вирішувати. Так, і отут ось у мене кролиця должна, не поняв я. Сьогодні не заглядав. Ого-го-го-го-го, зараз буду дивитися. Теж є, друзі, кроленята. Ось. Вона должна завтра наводити. Є тут двойко. Двойко, хай вони там сидять. Ці, може, ще вона буде наводити. Ну, вона повинна була завтра. Тому я зараз ще підкину їй сіна. Все, я тоді зараз бігом це роблю, а потім уже. Так, це в мене первістка. Значить, дивіться, я ще підклав їй сіна. Там пару штучок, може вона ще буде. Все, я її не заважаю. Насипав комбікорма. От моя манюнька добре. Але повинна вона з вчорашнього, з завтрашнього, точніше, дня і понеділок, вівторок. Ну, бачите, ну нічого страшного. Це добре. Добре, що тут все пішло. Яке то, ось дивіться, що робить. Бачите, рижуха наша. Ото так. Так, друзі, ну що, далі я працюю, підготовлю наші клітки для наших кроличок. Тому що треба наших оцих хлопців, що приїхали, треба пересадити. І на камеру каже, що ти хочеш мені продавати?
Тюхать.
Втюхать мені, що ти хочеш?
Сіно в тюках.
Сіно в тюках буде втюхувати.
Да.
Так, ну що, дивіться. Зараз я вам покажу. Оце так ми підготували одну ось кліточку. Зараз я тут розкидаю нашій кролиці. Зараз ми пересадимо оцю кролицю. Оцю ось. Вона спарована, дамо їй ще третій шанс, щоб вона нам навела. Ми її пересадимо сюди. В оцю клітку. Зараз отак трішки сюди всі на. О. Зараз беремо її і вона переїжджає зразу. Іди сюди. Ось за шкірку беремо.
Тепер оце їй буде постійне місце. Оце так. Все, хай привикає. Так, а сюди зараз у мене переїдуть оця малеча, тому що на їхнє місце підуть у мене самці. Переселяємо. Беремо мамку зразу. Давайте дітвору тоді.
Як воно воду п'є? Ну, сніми, як воно воду п'є.
М?
П'є водичку, бачиш як?
Так, кролиця у нас попила. І, друзі, дивіться, зараз заразом уже сюди підійшов, буду вам показувати. Все, кліточка оброблена, опалена, ну все як положено. Зверху то у мене трішки попідсикали були, воно підсохло, я потім його оброблю. Ще раз цю клітку, подивимося, все. Тепер оця в мене мамулька, дивіться, насипав їй комбікорма тут і все, хай вона трішки, моя зайка, привикає і буде вона тут наводити нам тоді кроленят. Так, і нижня кліточка, дивіться, хто у нас тут поселився. А поселився у нас тут хто? Наша рижуха поселилася. Дивіться, вона тепер її місце, дивіться скільки. Я думаю, їй буде цього достатньо. Хай тепер вона тут сидить. Привикає, теж насипав їй зерна, комбікорма. Та не напригається вона. Так, ідемо пересаджувати наших там кроленят. Ця кролиця хай п'є. Так, пересаджуємо далі. Їх тут тройка. Мамка з ними ще трішки побуде. Все, оце тепер ця клітка буде під цих кроликів у нас. Це тепер їхнє місце. Хай вони трішки підростуть, я її спарую. І потім уже відсажу цю нашу малечу, друзі. Так, ну що, друзі, те, що хотів, те я зробив. Кролиці наші на нових своїх місцях. Клітки обробив, обпалив, щоб були красивіші. Пересадив наших нових мам, пересадив на їхні місця. Поправлю шапочку, дивлюся. Все, зараз заб'ю одну стару кролицю.
І на сьогодні буде все, друзі. Оце так. Оце такий крольчатник. Так як я планував, так майже я і зробив. Те, що хотів, те й зробив. Все, наступне відео вже пересадимо наших кроликів на їхні місця. А ця малеча хай підростає і дає нам гарне потомство. А нові самці нас теж радують. Що, друзі, всім всього самого найкращого. Кому сподобалось таке відео, ставимо лайки, підписуємося, коментуємо. Все, всього самого-самого найкращого. Бережіть себе і здоров'я вам, здоров'я.